Огляд на ось такий автомобільний тримач від фірми HOCO. Це в нас моделька H15. У нас його можна купити в інтернет-магазині Televik або в інстаграмі так само. Ссылку залишу в посиланні, в описі точніше. А ось такий тримач, кнопочки раз, від'їхало. Вставили телефончик. Є, бачите, тут запас, що можна товстіші телефони, якісь там броньовані і так далі. Можна ставити. Ось, і все тримається. Він виконаний дуже класно, нічого ніде не дребіжить. Кут огляду ви собі, ну не кут огляду, а от поворот в будь-яку сторону робите. Якщо вам не буде хватати довжини, ви собі зробили ось так, наприклад, там на бусах чи ще щось. Тут у нас іде клейка основа, вона в виді такого силікончику. І плюс ще присосочка. Так само регулюється тут. Ось. І знаю з практики, ставлю такі тримачі також не тільки на панель, а і на скло. Так само може бути такий варіант. Ось. Нажали, від'їхало, забрали і все. Тут резиночки також, тут все прорезинено. Всім рекомендую, замовляйте ось такі тримачі.